Так, ми стаємо спинами і не знаємо, що робити. Давай, поїхали. Ну ти, дорогенька, ти не могла би чистити картоплю на кухні, а не у ванні?
Мені просто так подобається, як ти голишся. Я дуже люблю дивитися, як чоловіки голяться.
Ти що, знову мене хочеш? Ми ж тільки щойно з тобою розійшлися. Що ти мене така постійно хочеш?
Я тобі картошечки посмажу, якщо ти мені вдуєш ще раз.
Слухай, Люба, не треба мені картопля. Я дуже поспішаю на роботу. І вдую ввечері. Поїхали. Не заважай мені. І, до речі, мене не... Ну, сама розумієш, ще рано. Мені треба відпочити.
Я просто боюсь, що до вечора я тобі зраджу. Розумієш? Просто у мене такі думки є, мені хочеться вийти на вулицю і віддатися там всім просто, всім чоловікам, які йдуть на зустріч, розумієш? Щоб їх було 20, 30, 100 людей.
О, Боже мой. Слухай, Люба, ми це вже проходили. Ми були у психіатра, ми були у психотерапевта. Він сказав тобі після кожного сексу начистити по 300 штук картоплин. Скільки ти вже начистила?
500.
500, видиш, ти перевиповнила <laughs> норму. Тобі вже повинна все вже, сексуальна енергія тут твоя повинна впасти. Що трапилось? Щось зараз не то. Ну давай ще 100, давай я тобі картоплю поможу чистити, раз ти така.
Просто
Ну я ж не можу з тобою жити, коли тобі, ну, вибач, 20 мужиків. Ну, я ж люблю тебе.
цей психіатр, він тому і порадив це, тому що йому сподобався секс зі мною. Я ж, ну да, я була змушена, грошей же ж не було, щоб йому заплатити за сеанс. Я йому віддалась 4 рази. В коридорі, в туалеті, і потім ти коли то ми за це за ширмою ще.
Я не можу.
Тобі це неприємно?
Люба, я так тебе люблю. Ну, я повинен піти. Я більше так не можу. Тільки я добріюсь, добреюсь, доголюсь.
Добре. Я тебе хочу, я не можу, не уходь від мене. Будь ласка.
Не можу я так більше жити, не можу.
Ну от все і сталося. Само по собі. Піду віддамся всім.